Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Малята, пригадайте, з якою літерою ми ознайомилися на минулому занятті? Так, з літерою М. А які звуки позначає ця літера на письмі? Приголосні М і М. Назвіть слова з цими звуками. З звуком М. Мак, малюк, малювати. А зі звуком М? Місто, міст. Так? Сьогодні на гостини до нас знову завітав мешкани... завітали мешканці країни Звукляндії. <clears throat> А які це мешканці, ви зараз дізнаєтеся.
Малята, скажіть мені, будь ласка, що зображено на цих картинках? Миша, сир, книга, машина, дзига. А як ви вважаєте, що може об'єднувати всі ці предмети? Так, у назвах цих предметів є звук «и». Молодці. Миша, сир, книга, дзига, машина. Розгляньте букву «И». На що вона схожа? Ось вона яка. Два стовпці, що стали прямо, до них третій навскоси. Буква «И», сказала мама, щоб навча... вивчати з дітлахами, в дитсадочок віднеси. Ось вони два стовпці, що стали прямо, до них третій навскоси. А ось такий вигляд має запис букви «И». Викладіть букву «И» з паличок, з пальчиків.
А давайте пограємо в гру «Один багато». Я вам буду називати предмети в однині, а ви повинні їх назвати у множині. Син – сини, лист – листи, батько – батьки, вовк – вовки, лев – леви, слон – слони, книга – книги, зошит – зошити, парта – парти. Що змінилося у цих словах? У цих словах у кінці слова з'явився звук «и». Так, молодці, малята.
А ось послухайте віршик, який я знаю. Ми з братом лісники від роду, пиляєм палкою колоду. Мені здається, що я щось наплутала, а вам так не здається? Так, я у слові палка змінила звук. Треба замість звука А промовити звук И. Давайте разом промовимо цей віршик тепер вже правильно. Ми з братом лісники від роду, пиляєм пилкою колоду. Цей віршик написав Іван Січовик.
Розгляньте ці предмети і оберіть предмети, у назвах яких є звук І. Тарілка, стіл, ніж. Так, молодці. На що ж схожа буква І? Ось вона. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний нотик стане крапкою над І. А ось такий вигляд буква І має при написанні. Викладіть букву І з пластиліну або покажіть ручками.
Відгадайте загадку. Коло бабусі сидить дід у кожусі, проти печі гріється, без води миється. Так, я згодна з вами, це кит. Діти, чи правильно я відгадала цю загадку? Звичайно ж ні, це кіт. А як ви здогадалися, що це кіт? Так, тому що сидить біля бабусі, без води вмивається. А відгадайте ще одну загадку. Борознить океан, з голови б'є фонтан. Це кіт. Чи правильно я відгадала? Ні, звичайно ж, це кит. А як ви здогадались, що це кит? Тому що плаває в океані і б'є з голови в нього фонтан. Правильно. А послухайте ще один віршик. І, ридає старий кит. І, пищить маленький кіт. У кита і у кота розболілась голова. Так, малята, ви помітили, що я заплуталася в словах. Давайте розберемо з вами і порівняємо ці два слова – кит та кіт.
Аналіз двох слів – кіт та кит.
Кіт, кіт. Перший звук кі м'який, приголосний. Позначаємо двома рисочками. Кіт і голосний. Позначаємо кружечком. Кіт, кіт, Т приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. А тепер кит, кит, к твердий приголосний. Так? Ки, і голосний позначаємо кружечком. І останній звук кит. Т. Так, приголосний твердий. Скажіть, будь ласка, чим схожі ці слова? Так, вони мають три звуки. Кожне слово має два приголосних звуки і один голосний. Але погляньте уважно, звук І, ми з вами вже казали, <clears throat> завжди робить м'яким попередній звук. Тому в слові кіт перший приголосний м'який, а у слові кит перший приголосний твердий. Давайте заспіваємо разом з хлопчиком. І, А, У, У, А, І, І, У, А, А, І, У, У, І, А, А, У, І. Молодці! А тепер давайте пригадаємо, який же ж вигляд мають великі і маленькі букви. Давайте поєднаємо всі букви. Отже, буква І, буква М, буква А, буква У і буква И. Так, молодці, малята.
Отже, малята, з якими літерами ми сьогодні познайомилися? З літерами И та І. Мені дуже сподобалось сьогоднішнє заняття. Сподіваюсь, що вам також. До побачення, до наступних зустрічей. А я з нетерпінням буду чекати фото або відео, де ви викладаєте ці дві літери.